Вітаю вас, дорогі мої підписники і гості каналу. Карта дня на 27 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів десятка кубків – це радість, щастя, задоволення, позитивні емоції, час, проведений з сім'єю, з близькими, з друзями. Це емоції такі, які будуть вас просто переповнювати. Якщо будуть якісь справи, важливі, робочі якісь моменти, то ви матимете успіх та обов'язково себе проявите на висоті. І за цього будете дуже і дуже задоволені. День гарний, перспективний, тому вперед у вас все вдасться. Тельці. Для тельців повішений. Ну, дивіться, повішений говорить про застій певних ваших справ, про те, що ви не знаєте, як просуватися вперед, тому що ви трошечки запуталися, і вам потрібна, можливо, підказка, допомога певної людини, можливо, близької, можливо, просто комусь потрібно виговоритися. А ще карта радить ні в якому разі не впадати в депресивний стан і більше вірить в себе. Ні в якому разі не розпочинайте чогось нового, досить такого глобального. Краще завершіть цей день ті справи, які у вас набігли, накопилися, які ви постійно відкладали на наступний день. Також ні в якому разі не зациклюйтесь на тому, що є якась певна проблема. Заспокойтеся, зберіться з думками, і ви обов'язково знайдете вихід. Саме головне – це заспокоїтися і контролювати емоції. Все в наших емоціях. Якщо ми не можемо їх контролювати, якщо ми здаємося, то все валиться із рук. Пам'ятайте про це. Близнюки. Для близнюків п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить, що варто відкласти серйозні покупки, вартісні покупки, варто обдумати свої витрати, не поспішати купити саме необхідне в цей день. Якщо ви хочете щось купити, щось дуже вам необхідне в цей день, краще просто придивіться і ретельно обдумайте, но в цей день не купуйте. Також не варто давати в борг, не варто брати в борг і тому подібне. А ще пам'ятайте, що ці складності тимчасові і вихід ви швидко знайдете. І не бійтесь просити допомоги, попросивши, ви її отримаєте. Раки. Для раків десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про стабільність, вирішення фінансових питань, досить стабільно все наладиться у вас. Також, можливо, якась творча робота, можливо, буде обновлення інтер'єра, якісь важливі покупки робити будете, час проведете з близькими, з сім'єю. День досить успішний для вас, перспективний і все заплановане ви з легкістю реалізуєте. Леви. Для левів випадає маг, все в ваших руках для того, щоб досягнути результату, який вас дуже потішить. Саме головне – перебороти всі свої страхи та всі свої переживання. Ви гарний майстер, ви добре володієте, можливо, хтось інструментом і так далі. Ви дуже знаєте гарно свою справу. І якщо ви переборете всі свої страхи, ви проявите себе на всі 100 та будете задоволені виконаною роботою. У вас досить перспективний день, в якому ви зможете досягнути Більше, чим планувалося, більше, чим ви очікували. Але саме головне, боремо страхи і йдемо вперед, не здаючись і не озираючись назад. Діви. У дів дев'ятка кубків, знаєте, такі радісні, світлі моменти, щасливі, позитивні моменти. Карта віщує радість, успіх та досягнення цілі. Це здійснення якогось вашого бажання, можливо, гості і тому подібне, але день для вас гарний, успішний, допоможе реалізувати поставлені цілі. Терези. У Терезів десятка кубків. Це гарна карта, яка віщує радість, щастя, задоволення, позитивні емоції, гарні новини, час, проведений із вашою сім'єю. Ви будете в цей день задоволені на всі 100%. Всі плани, які ви планували, ви з легкістю зможете реалізувати та будете всім задоволені. В роботі все успішно пройде, в особистому житті очікують якісь подарунки та досить такі позитивні емоції. Море щастя, радість, знаєте, море задоволення. Тому день гарний. Скорпіони. Для скорпіонів випадає десятка мечів, а вам варто остерігатися людей, яких ви гарно знаєте. Але ви їм не довіряєте і правильно робите. Остерігайтеся, будьте у всьому обачні та обережні, тому що такий у вас день складнуватий, який принесе вам багато неприємних моментів. Але ні в якому разі не варто здаватися і пам'ятати, що все вам під силу, якщо ви будете вірити в себе і будете йти тільки до поставленої цілі, не здаваючись, не озираючись назад. Який би день складним не було, вам все під силу, якщо не будете здаватися. Стрільці. Для стрільців туз мечів. Ну, знаєте, гарні ідеї прийдуть вам в голову для того, щоб вирішити серйозні проблеми. І у вас все легко вдасться, якщо будете робити не будете робити необдуманих кроків, поспішних висновків і тому подібне. День у вас реалізується, ви зможете навести лад, зможете реалізувати поставлені цілі, отримати можливість на якийсь новий проект, на якусь нову роботу, яка дуже вас потішить. Козироги. В козирогів, а в козирогів король жезлів. Знаєте, у вас сили, енергії, можливостей вистачить для того, щоб поставити всі свої цілі. Карта нам говорить про те, що варто бути чесним, варто бути справедливим, і це все вам допоможе реалізувати поставлені цілі. Проявите ви себе на найкращому рівні, проявите ви себе професійно, Зможете отримати важливу пораду або ж її комусь надати. День у вас гарний, перспективний, можлива творчість, можлива нова інформація, можливо, якесь навчання, можливо, будете навчати когось, але день для вас пройде гарно, і ви просто не помітите, як він для вас пройде. І будете всім задоволені. Водолії. Для водоліїв двійка кубків. Двійка кубків говорить про спілкування, про інтересах, про можливі переговори, якщо це робочі якісь моменти, досить, досить такі вдалі та успішні, які допоможуть реалізувати всі цілі. Карта говорить про такі, можливо, романтичні відносини, в когось якісь будуть ділові справи, вони пройдуть на всі 100. Це спілкування по інтересах, це нові люди, нові знайомства, нові друзі, але це люди, на яких ви можете покластися, в які вам завжди прийдуть на допомогу в будь-якій складній ситуації. Тому вперед, день вам віщує реалізацію ваших планів та такі приємні події. Рибки. В рибок рицарь кубків – це гарні новини, це реалізація планів, час проведений з близькими, з друзями. Знаєте, день, в якому нема місця поганим думкам та якимось негативним новинам. Можливо, якийсь подарунок, можливо, якісь нові знайомства. Саме головне, коли виникають нові знайомства, ні в якому разі не дозволяйте вводити себе в оману. І все вдасться, день пройде на всі 100. Бажаю всім гарних новин, всім гарного дня та миру. Я дякую за лайки, коментарі та підписки. Гарного дня!